Дуже часто, дорогі мої, запитують, чому Великдень постійно мандрує календарем? Чому ми Різдво святкували разом, а Пасха не разом? По-друге, ще також, чому у православних і католиків то припадає один день, то розбігаються, причому іноді навіть на більш як на місяць, цього року на 5 тижнів. Спробую якось вам відповісти на ці непрості запитання. Справді, ми звикли до постійності у даті відзначення наших світських свят. Так, День Незалежності України завжди припадає на 24 серпня, бо саме цього дня 1991 року наш найвищий законодавчий орган проголосив доленосний для українського народу акт. Професійні свята, як правило, незначно дрейфують у межах тижня, і причина цього невеликого дрейфу логічно обґрунтована. Це зроблено для того, щоб свято завжди припадало на вихідний день. Так, День працівників освіти святкують першу неділю жовтня від 1 до 7 жовтня, а День фармацевтичного працівника у третю суботу вересня від 15 до 21 вересня. Хоча деякі професійні свята мають прив'язку до конкретної важливої історичної дати. Зокрема, від 2003 року в Україні День залізничника завжди відзначається 4 листопада, оскільки саме 4 листопада 1861 року до залізничного вокзалу Львова прибув перший поїзд на території сучасної України. Щодо релігійних свят, то багато з них теж наглухо прив'язані до конкретного дня. Так, католики святкують один день, а православні інші. Наприклад, донедавна православні завжди святкували Благовіщення 7 квітня, а Різдво Христове 7 січня. Хоч тепер 25 грудня і, відповідно, 25 березня. І рівно 9 місяців, що їх розділяють, чітко обґрунтовані фізіологічними особливостями жіночого організму щодо виношування плоду, нехай навіть і божественного походження. Проте православні та католики користуються різними календарями.
Православні юліанським за старим стилем, католики за григоріанським, тобто новим стилем. Сьогодні різниця між календарями становить 13 днів. Тож католики на 13 днів раніше, ніж православні, святкують Різдво ще 25 грудня попереднього року. Утім, і для православних Різдво припадає на 25 грудня, але за тим календарем юліанським, якого вони дотримуються. Бо коли це у державі 7 січня, для церкви 25 грудня. Ось і вся різниця. Ніколи Різдва не було 7 січня. Таку ж розбіжність маємо для багатьох інших релігійних свят. Згадаймо знаменитий вірш Бориса Пастернака, де є такі рядки. А вдруг хтось згадав, що сьогодні 6 серпня по старому Преображення Господнє. Справді, Преображення Господнє припадає на 6 серпня. Саме цього дня його і відзначають католики. Додавши 13 днів, матимемо на нашому світському календарі 19 серпня, коли і православні відзначають Преображення Господнє. Хоча на їхньому календарі це буде все ж 6 серпня, бо держава і церква живуть різними календарями. Для нас у державі григоріанський календар, новий стиль, а у церква тримається старого стилю. Здійснимо невеличкий екскурс в історію. Григоріанський календар 4 жовтня 1582 року запровадив Папа Римський Григорій VIII. Звідси його назва, очевидно, звідси ж несприйняття його православними. Нині цей календар ухвалений у світі як міжнародний стандарт. Григоріанський календар було розроблено на заміну юліанського. Реформа календаря мала за мету ліквідувати зсув весняного рівнодення. Від запровадження юліанського календаря до XVI століття виникла різниця у 10 днів порівняно з фактичним настанням рівнодення. Оскільки дата весняного рівнодення є важливою для визначення дати Великодня, це створювало проблеми. Згідно з нововведенням папи, одразу ж після 4 жовтня 1582 року настало 15 жовтня.
Цього дня в Італії, Франції, Іспанії, Португалії та Польщі було запроваджено григоріанський календар, унаслідок чого ж календаря вилучили 10 днів. Як у юліанському, так і у григоріанському календарі є прості роки 365 днів і високосні 366 днів. Але якщо у юліанському календарі всі роки, які діляться на 4, наприклад, 2008, 2012, 2016 високосні, то в григоріанському календарі маємо незначні винятки з межових років між століттями 1600, 1700, 1800, 1900, 2000, 2100 тощо високосними будуть тільки ті, які діляться на 400. Якщо з наведених нами межових років у юліанському календарі всі високосні, то в григоріанському високосними будуть тільки 1600 і 2000, а 1700, 1800, 1900 і 2100 будуть простими, тобто у них не буде додаткового дня 29 лютого. Тож маємо, якщо при запровадженні григоріанського календаря різниця між старим і новими стилями становила 10 днів, то після лютого 1700 року вона зросла до 11 днів, після лютого 1800 року до 12 днів, після лютого 1900 року до 13 днів. Оскільки 2000 рік був високосним для обох календарів, то в 21 столітті звична нам різниця у 13 днів збереглася. Проте після лютого 2100 року вона зросте до 14 днів, бо у календарі юліанців буде 29 лютого 2100 року, а у григоріанців воно випаде з календаря. Якщо до 2100 року нічого не зміниться, то матимемо, що в 2100 році Різдво православні востаннє звично відсвяткують 7 січня. А ось Благовіщення вже припадатиме не на 7, а на 8 квітня.
А в 2101 році і Різдво доведеться святкувати незвичного 8 січня. Тепер звернемося до Великодня. Дату його святкування врегулював Перший Вселенський собор в Нікеї, що відбувся 325 року. Дата Великодня має випадати на першу неділю після першого весняного повного місяця, яка наступає після весняного рівнодення. Якщо станеться так, що на цю неділю припаде і єврейська Пасха, то святкування Великодня переноситься на наступну неділю. Як відомо, сонце проходить точку весняного рівнодення 20 або 21 березня. Якщо заглянути у календар, наприклад, 2013 року, то побачимо, що повний місяць був невдовзі після весняного рівнодення 27 березня. Найближча неділя припадала на 31 березня. І саме цього дня, хто святкує за григоріанським календарем, святкували Великдень. Оскільки у православних усе зміщено на 13 днів, то для них сонце проходить точку весняного рівнодення на 13 днів пізніше, тобто 2 або 3 квітня. Отже, повний місяць, який був 27 березня, вони прогавили, тож потрібно чекати наступного повного місяця. Тому цього року був такий значний розрив між православними і католиками Великоднями. А ось у 2011 році перший повний місяць був 18 квітня, коли день весняного рівнодення було вчасно пройдено і за старим, і за новими стилями. Тож у 2011 році православні і католики відсвяткували Пасху разом 24 квітня. Це саме повториться і в теперішньому часі. У 2024 році у нас 5 тижнів різниці. У наступному році, у 25-му, будемо святкувати разом. Отже, розходження між датами православного Великодня і католицького зумовлене, по-перше, різницею в даті церковних нових місяців, а по-друге, різницею між сонячними календарями 13 днів у 21 столітті. Оскільки розклад місячних фаз складений для деякого 19-річчя в точності повторюється у наступних 19-річчях, то це дозволило скласти таблицю великодніх дат і сформулювати алгоритм для їхнього обчислення на багато років вперед. Підраховано, що католицький Великдень у 45% випадків наступає на тиждень раніше за православний. У 30% випадків збігається з ним, у 5% випадків маємо різницю в 4 тижні, а у 20% випадків, тобто п'ята частина, різницю в 5 тижнів. А ось різниці у 2-3 тижні не буває. Тепер ще подам вам, як пояснює це Православна Церква. Православна Церква орієнтується на юліанському календарі. Різниця в датах виникла через метод підрахунку на різні календарі, якими користується католицька та православна церква. Чому у християн два календарі, два великодні? Принцип вирахування Пасхи в загальних рисах одинаковий. Як православні, так і католики обчислюють, коли святкувати Пасху за певними показниками. Сонячне весняне рівнодення, календар місяця, тобто береться до уваги, коли перший повний весняний місяць. Це обов'язково має бути неділя і після юдейської Пасхи. Ускладнилася ситуація календарною реформою, яку в XVI столітті провела Римо-католицька церква. Вона мала на меті введення нового способу великодніх розрахунків. Православна церква орієнтується на юліанський календар і згідно з ним вичислює рівнодення, як це було затверджено ще на Першому Вселенському соборі. Тому через ці, з першого погляду, незначні нюанси виходить така різниця. Загальний принцип спільний, а дати виходять різні. Правило, за яким вираховують дату, Великдень святкується першої неділі після весняного повного місяця. За юліанським і новоюліанськими календарями дата Великодня може припадати в період від 22 березня до 25 квітня за новим стилем, тобто з 4 квітня по 8 травня за старим стилем. Розходження між датами Великодня за східною і західними традиціями зумовлене різницею в даті церковних місяців і різницею між сонячними календарями 13 днів. Великдень за григоріанським календарем важливо пам'ятати, останнім часом активізувалися розмови про таке узгодження спільної дати святкування Великодня на найвищому православно-католицькому рівні. Адже стосовно Різдва Христового григоріанський і новоюліанський календарі вже називають однакові дати. Питання Пасхалії залишаються відкритими. У нас наближається визначна дата. Перший Нікейський собор відбувся в 325 році, а отже у 2025 році буде великий ювілей – 1700 років Першого Вселенського собору. До цієї дати спрямовують погляди, і принагідно можна було б це питання вирішити, щоб не постраждала традиція, як саме потрібно вираховувати День Світлого Христового Воскресіння, і з іншого боку, щоб це було згідно з останніми науковими дослідженнями. Бо григоріанський календар, підхід вичислення, як виявилося, теж недосконалий. Тому ведуться розмови стосовно того, що можна було би зробити, аби християни всіх церков, конфесій і напрямків святкували Великдень в один день. Він вважає, це позиція православної церкви, цей священник, що ювілей, який відзначатимуть у 25-му році, може стати приводом, щоб не просто вкотре порушити це питання, а спробувати його вирішити. Свої аргументи є як у православних, так і у католиків. Тому потрібно шукати та знаходити якийсь компроміс, комусь відступитися чи зайняти якусь золоту середину. У будь-якому випадку спільна дата відзначення Великодня була би позитивним кроком і сприяла би єдності християнського світу. Я думаю, що Спасителю це сподобало бися.
Але передусім, дорогі мої, пам'ятаємо, найважливіше у святкуванні Великодня зовсім не дати та календарі. Воскресіння Господнє – це свято свят, головна подія для християн у році, подвиг Великого посту, під час якого ми духовно намагаємося зростати, наближатися до Бога, боротися з гріхами та пристрастями. Ми намагаємося обмежувати себе в тому, що прив'язує нас до землі, і навпаки, давати можливість розгорнути крила тому всьому, що допомагає нам іти до Бога. Дуже важливо, щоб кожна людина, яка веде боротьбу зі злом у себе всередині, хоч для інших людей це не завжди може бути помітно, а проте завжди йде ця боротьба. І цей духовний шлях через Великий піст до Воскресіння дуже перегукується з тими подіями, що відбуваються сьогодні в Україні. Ми прагнемо зустріти світле Христове Воскресіння і прагнемо, щоб Україна перемогла і теж воскресла. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, залиште коментар під відео. Висловіть свою думку. Я старався показати дві точки зору. Там іншого чогось важливого немає, якихось розбіжностей. І про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!